В етері Софія, любі друзі, послання для вас від вищих сил. Думайте про себе, немає якогось запиту, просто давайте подивимося для тих, хто бачить цей розклад, що вам хочуть передати ваші охоронці, ваші вищі сили. Що вони хочуть вам передати? Вийшло дві карти, дивіться, можливо, прийде, любі друзі, можливо, прийде якась інформація до вас, котра може вас поранити. Да? За вашою спиною, можливо, хтось за вами підглядає, хтось намагається знову таки зробити вам боляче. Да? Тобто для кожного ця інформація, ну, буде різною. Да? Для когось це ви можете дізнатися про зраду, наприклад, якщо у вас є кому. Ну, зрада, знову таки, це не тільки про кохання, да, зрада. Зрада, коли ми думаємо, що в нас є подруга, наприклад, да, з котрою ми ділимося таємницями, але потім виходить, що вже ці таємниці пішли далі. Да? І, ну, для когось це ми співпрацюємо, у нас спільний бізнес, наприклад, да, і ви дізнаєтесь, що там ваші ідеї, наприклад, зливаються або ще щось, ну, багато чого. Тобто якась, дивіться, у вас, ми зараз розкриємо ці карти, да? От, тож тут може бути якась інформація, котра вас може поранити, але за цією картою, не дивлячись на те, що, можливо, тут навіть можуть хтось вас переслідувати, ну, для когось це суди, а для когось це фактично, коли люди, знаєте, неприємні, котрі бачать вашу ресурсність, да, котрі не бажають вам щастя, вони можуть вас переслідувати в соцмережах, ще десь, да, писати вам якусь гидоту або іншим людям щось про вас розказувати, але все ж таки це п'ятірка. От, і навіть не дивлячись на те, що карта перевернута, в ітозі, да, ви все одно зможете перемогти, але тут така буде криза, да? От, знову таки, це може бути така палка-перепалка, да, коли ми там один одному щось ми там висказуємо, ще щось, да? От, але вам тут знову таки треба проявляти свою наполегливість в досягненні все ж таки або своєї справедливості, да, в будь-якій ситуації, або просто своєї перемоги. Да, тобто, можливо, ну, знову таки, перемога для кожного своя, для когось відчепилися, да, неприємні люди, вже перемога, і вже добре. Да? От, для когось перемога – це зберегти, наприклад, свої стосунки, для когось дізнатися правду, тому що тут можуть, звичайно, вам і набрехати. Ми зараз подивимося. Да? Тож, яка інформація може вас поранити? Яка інформація може до вас прийти? По тройки мечів, про що це? Тут ще, дивіться, тройка мечів перевернута, вона каже, тут є таке значення, що, можливо, ви зараз в трикутнику і не знали про те, да? Можливо, вже дізнаєтесь про те, що ви в трикутнику, наприклад, в будь-якому, да? От. І тоді ця карта каже, що тобі слід вимісти зі свого життя усіх людей, котрі тебе ранять. Тоді, звичайно, ти отримаєш, ну, свою перемогу, да, і свій спокій, і своє кохання, будь-що. От, давайте подивимось, що це за інформація. Відкрийте мені тройку мечів. Тройка мечів. Про що тут каже? Тройка мечів. Про що тут каже? Дивіться, про якогось короля.
От, і про якогось пажа, да? Король, дивіться, це король, звичайно, він може бути ваш король, да? Ну, такий король, він має статки, він має свій статус, він вміє поводитися з грошима, може бути у людини свій бізнес, наприклад, або він може бути якимось керівником, все ж таки це король, да? От, тож, щось ви дізнаєтеся про такого короля. Якщо це не людина фактично, да, в вашому житті, то це може казати про ваші гроші, про ваш якийсь достаток, да, про ваші статки. Щось ви дізнаєтеся про це. Ну, можливо, хтось хоче у вас щось відібрати, тому що п'ятірка мечів, люди можуть слідкувати, да, за вашим розвитком подій в вашому житті і так далі. Для чого вони це роблять? Да? Якщо, ну, не всі, звичайно, да, бажають там зла, але люди, котрі навмисно це роблять, да, видивляються, скажімо так, чим ви займаєтеся, да, там от, де ви живете і так далі, да, скільки ви отримаєте, можливо, цікавляться. От, тож тут щось буде стосовно тоді грошей, розумієте? Або гроші, або відносини, любі друзі, тому що пентаклі у нас гроші, відносини. От, і дивіться, або про ваших дітей, можливо, для когось, якщо є діти, це дорослі діти можуть бути, да? Пажі, ну, можуть бути там і до 30 років, до 35, ну, це умовно, тому що іноді люди, знаєте, навіть характеристики, іноді люди вже в поважному віці, але на них випадає паж, тому що вони по життю або моложаві такі, да, або просто безвідповідальні геть, і тому їх показує, ну, як таку людину ще, котра такі... Все життя навчається людина, начебто, розумієте? Тож тут про якийсь ваш початок може бути у вас інформація, або про дитину, або, да, можливо, ну, і чоловік, і дитина, наприклад, да, якась інформація, або про початок вашого, да, про якийсь шлях, про якесь оновлення в житті такого короля, розумієте? Тобто щось тут буде пов'язано із вашими так само грошима, да? Ну, в будь-якому, якщо ваш король йде наліво, ну, так образно, да, зараз як приклад, то, звичайно, це на ваших статках так само воно відіграється. От, ще, можливо, тут, ну, бачите, вісточка до вас прилетить, але, бачите, тут, можливо, буде вісточка неприємна, можливо, хтось споплюжить, розумієте, якусь інформацію, тож будьте просто обережними. От, тому що у вас є за спиною люди, котрі не бажають вам щастя. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Король Пентаклі. Король Пентаклі. Що він може такого зробити? Давайте про короля Пентаклів відкриємо. Що поганого вам може зробити король Пентаклів? Вийшла одна карта погана, бачите, що може зробити знову таки, це багато-багато якихось думок, да? Може зробити вам погано такий король, він може дати вам, можливо, навмисно якусь неправдиву, наприклад, інформацію, від чого вам буде погано. Дев'ятка мечів, да? Це коли в мене вже немає сил. Можливо, знову таки, да, якщо ви дізнаєтесь про Те, що вам зраджують, да, бо ну, тут тройка мечів – це будь-яка зрада, ну будь-яка, тут не треба гулятися, да, і далеко ходити. От, то що він може зробити? Ну, тобто така інформація, просто стережіться, ви вже попереджені, да, тут може і серце хватанути по цій карті, да, а дев'ятка – це коли я лежу. Іноді люди настільки сприймають, ну, негативно, да, так, з почуттями, скажімо так, якусь інформацію, що вони просто лягають пластом, да, і я більше не можу нічого, да, і ворухнутися не можу. Тобто, ну, якщо ваш цей розклад вам резонує, якщо ви щось відчуваєте, любі друзі, я зараз давайте запитаю, хто ви, в яких ви зараз енергіях, щоб це було більш все ж таки, тому що це серйозний такий розклад, да? Хто ви, в яких ви зараз енергіях? В яких ви зараз енергіях? В яких ви зараз енергіях? Так, вийшла три карти, дивіться, ну вас показують як лицар кубків, да? Лицар кубків, можливо, ви отримаєте якусь пропозицію, і потім вашому королю це можуть розказати, і він скаже, можливо, що, тому що лицар кубків, дивіться, можливо, тут до вас хтось під'їжджав, да? Ви могли десь познайомитися з такою людиною, але все пішло не так. Бачите, вісімка в прямій позиції – це класна карта, розвиток подій багато, да? Але тут це сварки, це інтриги. Тобто така людина, в принципі, могла під'їхати, скажімо так, до вас з якоюсь пропозицією навмисно. І тут могло не бути навіть сексу у вас, ви могли просто посміхатися, ну, якось легко, легко там, да? Тобто тут і вісім, бачите, вона перевернута, тобто ви могли просто тут, ну, якось пококетнічати, да, якось погуморити з іншою людиною, але, наприклад, вашому королю могли передати все не так, розумієте, вашому королю могли сказати, що, ну, фактично, да, такий сленг, але ви зрозумієте, що було 8 палок, наприклад, розумієте, про що? От, і тому, звичайно, зараз може бути у вас якась тут неприємність. От, тож тут якийсь, бачите, вас, в принципі, показують теж як лицар кубків, це може бути і чоловік, і жінка, а лицар кубків, да, це людина така, ну, знову таки, тут кажуть про те, що ви, можливо, на якійсь гулянці, можливо, ви кудись пішли, можливо, десь з кимось зустрілися, тут, можливо, було і романтична пропозиція, да, або ви комусь зробили романтичну пропозицію, і вас могли просто здати, можуть здати вас, вашому королю або вашому оточенню. Да? Ну, наприклад, дивіться, якщо це співпраця, як це може програтися, якщо це ваш король, не ваш чоловік там, або ваш бойфренд там, да? От, тоді це може бути ваш керівник, і ви, наприклад, пішли кудись, да, дізнатися, ну, щоб покращити свій стан, да, ви пішли дізнатися про іншу роботу кудись, от, але розказали якомусь колезі, да, і колега, розуміючи, що ви ресурсна людина, можете багато чого досягнути, можете стрибнути вище, ніж він, він міг піти до короля і сказати: слухай, ну ти там хочеш підвищити, да, або взагалі, да, от Вася або там Маша ходила туди-туди, дізнавалася, да, про роботу. Тобто їй довіряти не можна. Чому? Тому що вона в будь-який час розвернеться і піде, да, розумієте? І це перекриває просто король може навіть і промовчати, але відношення буде інше. І ну, якщо у вас навіть і там було десь на горизонті підвищення, його не буде, да, по-перше, по-друге, людина буде розуміти, що якщо треба буде, наприклад, зменшувати свій колектив, да, то ви будете першими, тому що ви вже ходили і щось десь дізнавалися, розумієте? Тобто я вам просто кажу, як можуть програтися карти різнобічно, да, кожна карта, вона багатогранна. Тож тут якісь у вас інтриги і так далі, то люди інші багато чого робили. Так само карта характеризує вас, да, що вас втягнули в якісь інтриги, в якісь відносини, можливо, знову таки, да, легкі відносини. Це, можливо, ну, знаєте, як просто секс, наприклад, у людей, да, от мені погано, там, мене недооцінює мій король, ну, вам так може вважатися, да, і я буду йому мстити. Іноді люди так роблять, да, ну, зараз я нікого не засуджую, просто розмовляємо. Тож в вашому житті, дивіться, є якісь щасливі моменти, да? Але карта навіть ця перевернута, вона каже з одного боку, да, щасливі моменти, але ви кудись уходите, да, з якихось постійно відносин, тобто ви кудись виходите, вам хочеться, можливо, взагалі, да, покинути все це і просто вийти. Можливо, ви тільки вийшли або зараз плануєте вихід з якихось відносин. Але знаєте, як у людей є така властивість, да, от, наприклад, я хочу піти з відносин, ну, жіночка просто, да, хоче піти з відносин, тобто її ображає, ну, їй не подобається, ображає, там, не ображає, тобто, ну, вона вважає, ображає, зі сторони воно дивишся, ну, взагалі не ображає, да, ну, ладно. Людина хоче піти з відносин, але як тільки вона дізналася, що король теж захотів з нею розійтися, вона це просто підмінили людину, вона вчепилася в нього руками, ногами і зубами, розумієте? А чого це ти мене хочеш кинути, розумієте? Тобто спрацювала навпаки. Тобто людина почала катувати далі себе, да, ну, продовжила все це, от, не давала там розлучення і так далі. От, ну і така була теж помста. А при цьому, що у людини вже був хтось на стороні так само, да? Тобто, ну, живі собі щаслива, ні, ні, от розлучимось, коли я захочу. Ну, така може позиція. Тож вас все ж таки показують, що ви втягнуті зараз в якісь не дуже приємні такі події, да, ви, можливо, десь були легковірними і так далі, да, комусь, можливо, ви і повірували такому лицарю, або ви просто зараз у вас етап може бути в вашому житті, що ви не хочете якихось зобов'язань, що вам це остогидло, да, що ви просто хочете бути такою легкою людиною і робити взагалі, що я хочу, тому що лицар кубків це все ж таки, да, хочу гуляю, хочу не гуляю, да, хочу копаю, хочу не копаю, ну таке. От. Тож, любі друзі, давайте подивимось, який вихід. Який тут є вихід з цієї ситуації? Який може бути вихід для вас, найкращий вихід, да? Для вас найкращий вихід. Ну, дивіться, ця ситуація, скоріш за все, бачите, я спочатку кажу, потім карти підтверджують. Скоріш за все, якщо це ваш король, він вас не ображає. У вас просто всередині обезцінення, ви самі себе обезцінюєте, розумієте, вам треба з цим попрацювати. Тут треба навести лад в голові, да, і від того буде лад в вашому житті, повернеться, да, до вас той лад. Який вихід? Четвірка мечів на початку, да, дозвольте собі відпочити. Ви, можливо, роздратовані по вісімці, да, ви, можливо, вже робите самі якісь такі дії, котрі вони вам і не потрібні, ви розумієте, що воно вам шкодить, але ви робите, бо ви не знаєте, що я ще можу для себе зробити або в цій ситуації, розумієте? То вам допоможе медитація. Що таке медитація? Якщо ви не знаєте, не вмієте, не робите цього, не хочете, залиштеся з собою наодинці, тоді до вас прийде. І запитайте себе в той момент, да, чого я насправді хочу від цього життя? І до вас прийде та відповідь, розумієте, що вам може допомогти і як вам бути в цьому житті. От, тож, дивіться, навести лад, да? Так само тут треба розібратися, як ви використовуєте свої фінанси, свої статки, да? Тому що, ну, якщо ви постійно все зливаєте, за цією картою це можливо, да? От, тут постійно, постійно може бути людина в кризі, навіть якщо вам може вважатися, що це не так, да? От, тобто п'ятерка це не так мало, да? Від десятки це половина, це не так мало, але у вас це таке відчуття, що вам постійно всього мало, можливо, відносин вам мало, тому що це не тільки про гроші, да? Що вам допоможе? Реально подивитися, які відносини між нами, да, між мною і тими людьми, котрі для мене дорогі, да, хто такі король і паж для мене, хто це в вашому житті, да, яких я хотіла би відносин. Далі, дивіться, вам треба... Що вам допоможе? Ну, по-перше, вам потрібно знову таки, ну тут ці карти кажуть про одне, ясність мислення, да? По пажах це я шукаю саме паж, це той, хто, в принципі, він і навчається, да, в цьому житті. По пажах вам треба зрозуміти, як мені зробити то онулення, да, якщо, наприклад, ну іноді буває, такі відносини застоялися, і людина йде наліво, направо і так далі. Да? Ну, воно насправді не потрібно, воно не допомагає насправді, тому що тут Дира все одно, да, бо ви розумієте, ви раните себе все одно, да, тому що мені треба брехати і так далі, да, якщо я кудись там ходжу наліво, будь-які відносини це стосується. От, і воно не допомагає насправді, да, коли ти з собою розбираєшся, з собою всередині, чого я насправді хочу, да, а на що я ризикую десь надмірно, да, тому що тут паж перевернутий, це можливо ви, знаєте, ну, десь безвідповідальні, да, десь не розумієте, як все ж таки буде краще для вас і для вашої родини, або для вашого колектива і так далі. Да? От, і що ще допоможе? Дивіться, тут, можливо, ви згрузили, можливо, у вас тотальна втома є, да? Тому що цей період затягнувся, він важкий, можливо, ви не зараз не дізнаєтесь тільки, да? Хтось тільки дізнається про якусь таку інформацію, котра може поранити серце, а хтось тривалий час, да, за цією картою може знаходитися в таких відносинах, що я і там, і я і там, да, я вже втомився геть, я не знаю, коли цей важкий етап закінчиться. Тож він закінчиться, любі друзі, коли ви, по-перше, знову таки наповнитеся, дасте собі відпочити, да, і щось почнете делегувати. Можливо, у вас втома є саме з-за того, да, що ви все звалили на себе. Знаєте, король, наприклад, такий, він може займатися тільки своїм бізнесом, да, а все інше буде на ваших плечах. І ви будете це тягнути, тягнути. Да? Мені вже погано, я вже хворію, я вже болію, да? Я вже хочу легти, лежати пластом і взагалі нічого не робити, розумієте? От, але з певних причин ви того не робите, або знову-таки у вас меншовартість всередині, да, низька. Тобто вам треба тут самооцінкою обов'язково попрацювати, розумієте? Ще раз, коли ви себе несете кудись на сторону, да, не виходячи з якихось відносин, ви ще опускаєте нижче свою самооцінку. І ви це знаєте, ви це відчуваєте, ви можете цього не приймати. От, але це насправді є так. Тож, любі друзі, давайте я запитаю, якщо ви підіймете свою самооцінку, якщо ви почнете піклуватися про себе, поважати себе, що ви отримаєте в цьому житті тоді? Що ви отримаєте в цьому житті тоді? Дивіться, буде вихід у вас, будуть зміни у вас, якщо ви почнете себе поважати, будуть зміни і в житті вашому, да, і на роботі можуть бути зміни. Ви будете виходити з розчарувань, от, і у вас все ж таки потім почнеться щось нове, да, тому що я зараз в плюсах запитала. Тож ви пройдете, можливо, тут якийсь розподіл буде і так далі, да, і ви зможете розпочати якийсь новий етап, якийсь новий проект або навіть нові відносини, тому що, або вільні відносини, да, тому що тепер я розлучаюся, поважаю себе в цей момент, да, от, тому що, ну, все повертається, бумеранг ніхто не відміняв, просто він прилітає, ви можете фізично кинути бумеранг, і ви подивитесь, що він зробить коло і прилетить з іншої сторони. Тож, коли до нас Всесвіт нам робить підзатильника, да, от, ну, через якихось людей, але то не ті люди, наприклад, котрим ми щось погане зробили, тоді Ми то не пов'язують люди, да, як постфактум, да, що я комусь зробив погано, ну тобто з кимось погуляв, і тепер інші люди так само до мене відносяться. Ви розумієте? Тобто воно коло пройшло через інших людей, і нам все одно прилітає з іншої сторони. Тож у вас буде все добре, ви зможете розпочати щось нове, знову таки проєкт, що б то не було, або відносини, да? Це фалічний все ж таки символ, але тоді, коли ви почнете себе поважати і цінувати. Я вам цього щиро бажаю. Запрошую на індивідуальні консультації.